Ну, насправді, друзі, не могла я дочекатися, поки вже закінчиться сюжет, тому що дуже хотілося представити сьогоднішнього нашого гостя. Ну, а поки хочеться розповісти про те, що 2017, можливо, як ви вже знаєте, оголошено роком Японії в Україні. І ось ця особлива країна, яка поєднує новітні технології, стародавні традиції, надзвичайну культуру. Дізнатися про неї більше допоможе нам Масахіто Кавамура, гість мовної школи однієї міста Хмельницького, який приїхав в Україну і сьогодні прийшов до нас в гості. Раді вас вітати. Hello.
Ну і не сам він сьогодні, а буде допомагати нам спілкуватися Анна Осійчук, перекладач у цій студії. Доброго ранку.
Hello, like welcome. Good morning.
Oh, good morning. Oh, okay.
Конічіва.
Konnichiwa. Hi.
Конічіва.
<laughs> Konnichiwa.
<laughs> Ми вже перед ефіром дізналися, як правильно вітатися.
<laughs>
І одразу перше запитання. Звичайно ж, коли гість приїжджає здалеку, а це дуже здалеку з Японії, чому приїхали, чим займаєтеся в Японії і що будете робити в Україні?
So why are you here?
Hmm?
Why did you like come to Ukraine?
Okay.
And what are you going to do here?
Oh, okay. So, I wanted to teach Japanese, and I found a like awesome school, which is called OLA in Khmelnytskyi.
Okay. Я хочу навчати японської мови людей, і я знайшов тут чудову школу ОЛА в Хмельницькому.
А в Японії чим займаєтеся?
And
And what do you do actually in general in Japan?
in Japan, oh, I did many jobs.
Угу.
Like I was teaching skiing and doing. I was a massage therapist, sometimes computer job,
Я виконував взагалі-то багато робіт за своє життя, і я був, you told,
skiing, massage, computer job.
я був і інструктором з лижного спорту,
Це косметолог, так?
Угу.
і також я робив масаж.
Угу.
І я так розумію, знання англійської. Це для японців це норма, чи ви окремо якось англійську вивчали? Тому що, ну, дуже добрі знання англійської, як я чую.
As like a knowledge of English language a common thing for Japanese people, because you are speaking like really good?
No, no,
<laughs>
Ні.
<laughs>
Звідки у вас знання англійської?
I don't think so.
Where did you get your knowledge of English?
Oh, so when I was 18, I was an exchange student and I went to Washington State and spending time with an awesome host family.
Угу.
Коли мені було 18, я поїхав в Вашингтон і там проживав в чудовій сім'ї і там вивчив англійську мову.
Washington State.
Давайте від англійської перейдемо, власне, до вашої рідної японської. Як ви вважаєте, важко її вивчити людині, яка ось просто ну, до цього не мала ніяких таких знань? Ось, наприклад, в моєму віці, там, коли тобі вже там за 20, а не ти маленька дитина, ти хочеш опанувати японську. Чи взагалі це можливо і за скільки часу?
Okay, like let's talk now about Japanese language, and yeah, considering the age of like people who want to learn Japanese.
Okay. Mm-hmm.
So is it like difficult, for example?
No, is it possible for an adult person to
Uh-huh.
Yeah.
learn Japanese?
Yeah, of course.
And is it very hard or it's possible and it's okay for everyone?
Yeah. Yeah, so should you translate that?
Yeah, that's okay.
Okay, so yeah, of course, it's like anyone can learn Japanese. Like, don't worry about writing because it's complicated. But about conversation, it's like anyone, even child, adult. Sorry, it was long.
Дуже легко спілкуватися насправді японською мовою. Важче вже писати, але ви можете про це не переживати, якщо ви хочете розмовляти японською.
Але потрібно ж якось навчитися читати, а є декілька систем письма, наскільки я знаю, і як це опанувати?
What about like reading? What about reading rules? Because they tell it's gonna be like difficult.
Reading. Yeah, good point. <laughs> So in Japanese language, there is two type of alphabets with 50 alphabet and the other 50 alphabets, and also like characters.
Угу.
It's like over 2,000 now.
Угу. В японській мові є два типи, два види алфавіту, по 50, так? 50, like,
50 and 50 and 2,000.
you mean like 50,
Alphabet and 50 alphabets.
like ABCs, you mean?
Yeah.
Yeah. 50 знаків в одному, 50 знаків в другому, а загалом він каже, що ієрогліфів, так?
До 2000 знаків, так є?
Тобто є понад 200.
And 2,000 characters.
А, понад 2000.
Ну так, понад
Угу.
Понад
2000.
So reading,
2000, так.
2000 знаків.
no, but talking.
Yeah.
<laughs> Розмовляти, оце те, що треба робити японською, так ми так розуміємо.
<laughs>
Добре, якщо говорити, ну, ми тільки щойно дізналися, що японську так якби можна вивчити, писати важче, говорити легше. Японцям українську мову, кажуть, що українська насправді одна з найважчих. Чи легко японцям сприймати українську мову взагалі?
What about like Ukrainian language for Japanese people? If you like want to learn, for example, Ukrainian language, is it like difficult for you to perceive like vocals in, I mean, like sounds?
Uh-huh. Okay, I only know Привіт, дякую, and як справи. That's it. So I don't know. <laughs>
Я знаю тільки ці фрази, так, привіт, дякую, як справи, і тому не можу більше нічого сказати.
Ну, це немало.
Хочеться так само запитати про культуру Японії, тому що загальновідомо, що дуже вона багата і дуже особлива. Розкажіть, я розумію, що тема дуже широка, але ось чи насправді так цінують японці свої традиції, як це прийнято вважати в світі? Ось так.
We want to ask you about like Japanese culture. It's like too like general question, but is it like such?
Yeah.
Так, чи справді цінуються так традиції в Японії, наскільки ось, тому що така думка панує, що ось дуже японці притримуються своїх традицій, дуже їх цінують.
Do you like follow Japanese traditions?
Do what?
Do you follow like Japanese traditions in a strict way? Because like we know that Japanese people follow their traditions.
How do I answer? My hometown is very countryside, so it's kind of conservative.
Моє рідне місто, воно знаходиться якби в сільській місцевості, тому ми дуже консервативні.
But I'm here in Ukraine, so I have, how do I say? I'm very not conservative.
Але ж я тут в Україні, тому я б сказав, що я не дуже
But I like Japanese culture. Okay, that's it.
слідую традиціям.
<laughs> Yeah, I love it.
Але якщо от зараз я хочу перейти до того, що у нас в Україні 2017 – це рік Японії, так, оголошено президентом України. Що знають, чи насправді от ви зараз бачите, що знають українці про Японію, чи дійсно те, що є у Японії, і що знають у Японії про Україну? Це що дуже цікаво.
Ось так, це дійсно цікаво.
So this year in Ukraine is announced as a year of Japan
Year of Japan.
Yes.
in
Так.
<laughs>
Ukraine. And like considering Ukrainian people, yeah, what do they know like about Japan when they live in Japan?
Once again?
So what do like Ukrainian people know about Japan?
Huh?
You wanted to ask?
Huh?
Давайте, maybe what Japanese people know about
Ah, okay.
Oh, no, about
Ukraine?
Ah, it's vice versa.
Ukraine. <laughs> Okay, yes, okay, got it.
Мгм.
Ukraine. So to be honest, I maybe not many people knows about Ukraine.
Чесно кажучи, небагато людей знає про Україну.
Але що от ви розкажете, коли приїдете до Японії, що ви розкажете японцям про Україну?
What will you tell your friends, for example, or your family in Japan when you come back?
Yeah. First of all, it's cold.
Перш за все, тут дуже холодно,
<laughs> It's cold. Yeah,
Because winter.
надзвичайно холодно.
and full of snow. It's not like my hometown, and it's very beautiful.
Дуже багато снігу, але все ж це надзвичайно красива країна.
And secondly, I was so surprised, like everybody can speak two languages, Ukrainian and Russian.
Мгм.
It doesn't happen in Japan. No.
І друга річ, кожен може спілкуватися щонайменше двома мовами. Це не така звична річ в Японії.
А страви, от українські страви. В нас в Україні так, суші, там, японська кухня, ми полюбляємо це. Не знаю, чи правильно готують у нас це, але ми це полюбляємо.
Ось так.
Вже щось з українського встигли спробувати тут?
What about Ukrainian cuisine, you know?
Є щось улюблене, так, можливо.
Because like in Ukraine we love like Japanese food, like sushi and so on, like soup.
Uh-huh. Huh?
What about like you? Yeah, what about like Ukrainian food in Ukraine?
Oh yeah. Borscht. <laughs> Yeah.
Встигли, так?
By the way, yesterday I had a like nice breakfast and we had a traditional Ukrainian food and that was so good. Like pickled tomatoes and that's so delicious. I
Надзвичайно смачні сьогодні їв на сніданок консервовані томати, консервовані помідори.
Угу.
Ну, це.
Ну, те, що звична справа для українців, так, напевно, для іноземців
Угу.
And
це щось особливе.
I don't know, lots of Ukrainian food I ate and that's good. I like it.
Я їв багато української їжі, і мені вона подобається.
Mm.
Ну, дуже приємно це чути. В мене ще запитання. Я просто знаю, що ви володієте кількома музичними інструментами, так? Вже встигли мені про це розповісти. І така справа, що в Японії особлива система освіти, так, коли дітей вчать цінувати прекрасне і там, наприклад, малювати, співати, танцювати.
They are telling about music.
Тобто, що це якби обов'язкова умова, і в школі цього дійсно навчають. Чи це справді так?
Okay.
Mm-hmm.
We know that you can like play different musical, like several musical instruments.
Me?
Yeah.
Yeah.
Okay, TV presenter tells that.
Huh?
And is it like true that in Japan at school you can be taught like several subjects and like different activities?
Uh-huh. Yeah. I don't know about Ukrainian education, but in Japan at least, like, science, mathematics, and Language and music, P.
А саме йдеться саме про творчі предмети, про малювання, про музику. Про це запитайте, будь ласка.
They mean like subjects considering like art activities, like music, like drawing,
Mm. Yeah, art, yeah, drawing, music,
trumpet.
Not in the class, only the after school.
Угу. Він має на увазі так, що японська освіта насправді спрямована на те, щоб розвинути такі якості в кожній дитині. І він має на увазі, що там викладається наука, математика, також всі предмети.
Ні, ну це зрозуміло.
А саме you told like about, I forgot.
Mm-hmm. And yeah.
Музика і мистецтво після уроків, так?
Він має на увазі, що але це все так, це все викладається після занять. Тобто це якби факультативні, ми можемо так сказати,
Це не обов'язково.
Угу.
курси.
Але чи дійсно, чи багато людей в Японії, наприклад, так, його віку вміють грати на кількох інструментах, там, малювати і співати?
Can like lots of people of your age, for example, in Japan, like play several musical instruments and like draw and write or sing?
Mm-hmm. Ooh. Like we have classes to learn about music, about art. But I'm the one who likes music a lot. So <laughs> yeah.
У нас багато уроків, де ми можемо вивчити музику і мистецтво. Я один з тих людей, кому дуже-дуже подобається музика.
Угу. Tell us about music and what instruments you can play.
So, oh, me?
Yes, you.
I'm okay. I play like guitar and like drums and like singing and like a little bit like saxophone and trumpet and Japanese like flute and Japanese this type of flute and Japanese like wadaiko. Like, have you ever heard that? Like you just
Is it a kind of drum?
yeah. That's so sorry. So <laughs>
Гітара так була,
Угу.
guitar, drums,
Гітара, трішки
барабани, тобто
and
саксофон, барабани і
ватайко, барабан, саксофон,
drums and singing, saxophone, trumpet, and
Співає.
труба
yeah,
І якісь
Флейта.
і якісь національні японські
японські музичні, так, інструменти.
flutes.
інструменти.
Ну, насправді так наш гість гарно показав все, що та, без перекладу
Флейта, флейта.
Так, тут можна було зрозуміти, тому що
зрозуміло.
Так.
це такий маленький оркестр в одній людині.
Yeah.
Так? Ще одне запитання, це те, що зазвичай говорять про Японію, так, це те, що японці, ну, в принципі, коли ми говоримо про винаходи, то ми повертаємося, що це зробили у Японії.
У Японії, так.
Так? Роботи, машини, якісь нові технології, це все у Японії.
When we are speaking about inventions, we are mentioning like inventions like robots, cars.
Чому так? Чому Японія так багато робить нових технологій?
Mm-hmm.
Why do you think like Japan is like making such lots of inventions?
Why? <laughs> Okay.
What's the reason for that?
Okay. Good question. <laughs>
<laughs> Thank you.
Хороше запитання.
Good question. Let me think about it. <laughs>
Дайте я трішки подумаю.
Yeah, but I don't know. <laughs> Sorry.
На жаль, не можу дати відповіді.
Просто говорять, що там якось от, ну, дійсно люди, коли там щось вигадують так на роботі, то якось це там якісь премії дають, там і допомагає держава. Чи це дійсно правда, чи це просто от, японцям це дано по природі? Можливо, так.
Mm,
Is it like true that when you are like thinking about like making the invention, so the country can like give you like grants for that?
mm. I've never heard that.
Угу.
But
Я ніколи про таке не чув.
Тому що music.
I don't know.
<laughs> Song, drum, <laughs> guitar.
That's because you're like a creative person.
Yeah, that because of me. <laughs> I'm not that person. So.
Я зрозумів.
<laughs> Yeah.
Ну, можливо, секрет цього в великій працьовитості японців, так, тому що ходять про неї легенди. Ну, я розумію, що японці скромні, тому ви там вихвалятись не будете, але все-таки, чи правда, що японці приходять на роботу там щонайменше за півгодини до початку робочого дня?
Japanese people are like workaholics, so <laughs> yeah. Is it like true that you can come like for work a half an hour before like it starts?
I before. Oh, to prepare for.
Угу.
Yeah. Is it?
Yeah, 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 not like half hour, but like,
Так. Не за півгодини, але раніше.
but yeah, I would say yeah.
Так, щоб приготуватися.
І я ще буду запитання з приводу от України вже, так? Якщо приїхали до України з Японії, здалеку, і я розумію, що, ну, насправді якийсь час ви будете тут перебувати в Україні, а отже, є якісь речі, за якими в Україні, знаходячись, сумуєш,
About Ukraine.
Угу.
так, японськими. Чого в Україні от не вистачає вам особисто зараз і за чим сумуєте? За японським? Що є у Японії?
What do you miss about like Japan in Ukraine here? What do you miss about your country here in Ukraine while being?
What was it? Ah, okay. Personally, I don't miss many things, but let's say no.
You don't miss?
But let's say
Особисто я не
Не сумує наш гість.
ah,
сумую багато за чим.
karaoke.
Караоке.
Караоке?
А.
Yeah.
<laughs> Окей.
I love it.
А, я сумую за караоке.
Караоке є і в Україні. Караоке.
But we have like karaoke in Ukraine.
Really? Really? But I heard it's like open mic to like everyone. It's like a
Але це
<laughs>
box.
відкрите караоке у вас, так?
Угу.
Для всіх.
Yeah, like open mic style is not popular in Japan.
You mean in Ukraine?
Yeah, that open mic style is not popular in Japan.
Ага. Це не популярний стиль караоке в Японії.
А яке караоке у Японії?
Угу. Це спеціальні кімнати для
What kind of karaoke then you have
So
караоке, так?
in Japan?
in Japan, karaoke means small box and like five people can stay and sing. So it's like very private.
Це як малесенька коробочка, як малесенька кімната закрита, так,
Угу. Ні, це маленька кімната, так, де можуть
Yeah,
де ви можете
зібратися 5 людей.
П'ять
that's
зібратися.
людей?
karaoke.
Тобто five people only?
Yeah.
Угу.
Wow.
Hi.
<laughs>
That is karaoke. <laughs> All right.
<laughs>
Ну, а насправді, якщо ну, все ж таки перекладом будемо тут займатися, так, повернемося до основної суті, для чого приїхали, для того, щоб навчати. Можемо от зараз такий приклад зробити, коли навчають людей, так, з чогось починають. Що найперше вчать, коли вчать японську? First of all, <laughs> так, що називається.
What do you learn first when you teach Japanese?
І як приклад, можете показати, от сказати японською і одразу переклад.
What do you teach your students first when you teach Japanese?
Oh, two student. Yes. So, <laughs> oh, sure.
Can you like show something?
Like I show like, first of all, I don't use English while I'm teaching
Some example, yes.
Перш за все, я не використовую англійську мову,
Japanese.
Угу.
коли навчаю японської.
So I only use Japanese. So like, はい、皆さん。
Використовую лише японську.
じゃあまず立ちます。And like I stand up. So はい、立ちます。Stand up.
Угу. Це означає
Каже, хай тачімас, і так,
立ちます。
підійміться, так?
це означає встаньте.
はい。Yeah, like, what?
Я.
立ちます。
А, мені встати.
Та чи піднімайся!
はい、立ちます。
<laughs> Stand up.
はい。And 座ります。Sit down. はい、座ります。
Сварімас.
Я вже.
座ります,
Сядьте.
はい。
сідай.
Угу.
座ります。Sit.
<laughs> Окей.
うん。
А як якесь гарне привітання там, ну, сказати на японській, там, побажати якогось гарного дня чи гарного настрою?
От зараз, до речі, можете
How to say like have a good day in Japanese?
хмельничанам зараз в камеру можете побажати чогось японською саме.
You can like greet.
はい。
You can greet people, yeah,
<laughs>
in Japanese.
And have a good day. We don't actually say that, but
Не кажуть так японці гарного дня.
Взагалі-то ми не бажаємо хорошого дня. Ми не бажаємо хорошого дня.
А що ви кажете?
What do you then say instead of like have a good day?
yeah.
今日も良い日を。今日も良い日を。
In English?
In English, like I said have a good day, but <laughs>
Мгм. <laughs>
Тобто я сказав хорошого вам дня японською.
今日も 良い日を。
Ну, це таке своєрідна інтерпретація, так,
Yeah, it's
Угу.
японська?
Це трішки не так.
it's not common, but it's yeah.
Угу.
Ну, насправді ми ще раз хочемо привітати вас на українській землі і будемо сподіватися на те, що от зараз ви не сумуєте, і що так само і буде відбуватися, що впродовж перебування тут на українській землі суму за Японією
We greet you here in Ukraine. We greet you here in Ukrainian land. We welcome you here.
Oh, thank you.
не буде. Так, ну а ми раді, що ви сьогодні тут і що ви до нашої студії завітали.
<laughs> Дякую.
Дуже величезне дякуємо.
І що до України приїхали.
They thank you like lots of.
Так.
Can I say that?
Okay, yeah, you can.
Okay, let me see. Добро Франко, Україно.
Оу!
Доброго ранку.
Добро Франко, Україно.
Yeah.
Я навіть поаплодую, тому що то не так просто.
Можете ще сказати «Доброго ранку, Хмельницький».
Добро Франко, Хмельницький.
Yeah, okay.
Huh? Right?
Тут мені почулося, що навіть мера Хмельницького ми щойно зачепили в цій промові, так? Але ранок на Поділлі ось такий він, цікавий, інтернаціональний, і ми хочемо продовжити його в тому самому дусі, тож залишайтеся разом з нами.